Усім привіт! Ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, мене звати Анастасія. Я психолог, але називаю себе трансформаційним вчителем. Про мою філософію можна подивитися в окремому відео. А сьогодні я хочу обговорити таку тему, як чи можна схуднути за допомогою психології. І загалом, якби я це відео таке назву, я буду говорити не тільки про схуднення, а про зміни зовнішності в цілому. І ми поговоримо саме про це. Звісно, я маю сказати, що є якісь очевидні речі, такі фізіологічні, скажімо так, да, які впливають на те, як ми виглядаємо. Да, наша фізична активність і так далі. Я думаю, що це не секрет. Тобто я, знаєте, є психосоматика, і, звісно, якимось боком в цілому можна сказати, що схуднення і психосоматика, вона якось стає, да, десь разом. Але я буду говорити трошки про інші речі, хоча воно, знаєте, я буду говорити про одне те саме, але трошки на своїй мові. Але до чого я веду? Я не призиваю вас лікувати себе, коротше, психологією. Ви маєте розуміти це. Бо є певні, знаєте, збої просто в нашому організмі, і вам в цьому мають допомагати інші спеціалісти, тобто лікарі. Розумієте? Але я тут хочу саме от розібрати оцю тему зміни себе, свого тіла через психологію, тому що вже, ну, це вже доведено, що наш стан впливає на наше тіло. Я на своїх консультаціях дуже часто бачу людей, ну, до мене приходять клієнти, їхнє тіло вже мені про щось говорить. І я дуже часто якби перепитую, це правда? Ну, тобто я дивлюся, і от мені здається отак, це правда? Тому що дуже часто люди про це не говорять, а я це підмічаю, вони навіть можуть цього не відчувати, а я це бачу просто в тілі. Знову ж таки, не питайте, як я це роблю, я не знаю. Я не можу сказати, що це магія, чи це просто моє якесь, ну, типу, що це якесь сприйняття працює, я не знаю, правда. Але я от дивлюся, я бачу це, і така от відбувається історія. Слухайте, в мене так губи пересохли, але я не хочу зупиняти відео, і можна я їх нафарбую у відео? Дівчата, я думаю, що ви мене пробачите за це. Правильно? Щас би знайти ще свою помаду, ще буду 300 год шукати. Ладно. Так, на чому ми зупинилися? В общем, на схудненні і в цьому всьому. Дело в том, що я приймаю одні ліки, акнешники мене поймут, і вже мене все пересохло. У мене вже все пересохло. А де воно? О, є. Слухайте, як мені пощастило, що воно тут, а не десь в іншому місці. У мене ще така є оця звичка постійно губи облизувати. Воно вже все пересохло. Все, девочки, I'm so sorry. Повертаємось до теми. І мальчики теж. Я думаю, що мене мужчини дивляться, мужчини. Всім привіт. Так, значить, будемо говорити в цілому. Погнали. Про лікарів я сказала, да, я не адепт цього, що типу, треба дишати маткою і так далі, все вилічиться. Не адепт. Треба дивитися на різні речі, бо наш організм працює по, ну, якби, за определеною системою. Коли система не працює, то це вже не проблема в психології, це проблема в організмі. Хоча інколи, да, це пов'язано. Отже, хочу я поговорити сьогодні про мислення, тому що, дивіться, наше мислення впливає на те, як ми виглядаємо. Якщо говорити про Вагу. Особисто на своєму досвіді, це консультування, яке я проводила, тобто я говорю реальні кейси. Дійсно, в неможливості скинути вагу були психологічні проблеми. Тому що, дивіться, якщо ми, давайте так, метафорично подивимося, вага – це щось лишнє, да? Що ви намагаєтесь лишнє скинути? Від чого ви захищаєтесь? Тому що це якийсь певний теж бар'єр між мною і між людьми, да? Тобто, якщо ми говоримо про вагу. Тобто наше мислення, скажімо так, впливає на звички дії, а це вже в свою чергу впливає на зовнішній вигляд. І отут мислення – це може бути будь-що. Це така насправді така величезна, знаєте, область, і у кожної людини своє мислення, кожен думає по-різному. І, наприклад, ви можете думати, давайте до прикладу, я погана, я якась, знаєте, мене завжди там називали, що я товста, в школі, там, в підлітковому віці. І в мене так ця думка зафіксувалася, що я товста, я товста. Ви собі постійно це проговорюєте, я товста, я товста, я товста. Це мислення впливає на ваші звички, на ваші дії. Що ви починаєте? Ви неусвідомлено починаєте, можливо, більше їсти, ви починаєте собі забороняти худнути, да, таке буває. І це, до речі, я знаю, це звучить просто якось дуже сильно магічно. Я з вами погоджусь, я теж в шоці. Тому що ти думаєш, в смислі, тобто я собі забороняю це? Тобто моя голова мені забороняє це? Що? Чому так все складно? Я вас розумію, да. Я теж в шоці. Тому <clears throat> впливає, ви можете це не усвідомлювати. І це взагалі для мене, це просто це той баг системи, який я вважаю, що його треба якось чинити. Ну, можна якось, будь ласка, я не знаю, еволюційно якось це починити, пофіксити, бо це якось I don't like it. Тобто, що я говорю про неусвідомлення? Ви не розумієте, що так відбувається. Типу, ви це робите, і у вас просто спрацьовує цей механізм, ви якби, не знаю, самосаботаж відбувається. Ви не йдете на тренування, ви просто собі, якби, да, на психологічному якомусь там рівні, да, на рівні підсвідомості, ви собі забороняєте худнути, ви забороняєте собі, скажімо так, змінювати свій цей зовнішній вигляд. Я знаю, це звучить дуже магічно, погоджуюсь, повторююсь, але є сенс над цим задуматися. Знову ж таки, давайте наведу якийсь інший приклад. Ви можете мати якусь певну образу на людей. І таким чином вага буде теж вам слугувати якимось бар'єром між мною і людьми. Таким чином, да, ваші, знову ж таки, звички і дії будуть спрямовані на те, щоб цей бар'єр постійно підтримувати. Я, наприклад, як акнешник, я дуже розумію, що я маю на увазі. Тому що для мене, коли в мене почала очищуватися шкіра, я була в шоці. Я працювала з цим, я працювала якби з психологом з приводу свого акне. І ми тоді не дійшли ні до якого висновку, тобто, да, були якісь там начебто пов'язані, але після пропрацювання нічого не змінилося.
І коли тільки мені вже прописали вже просто хардкор із всіх можливих лікування, у мене почала очищатися шкіра, я пам'ятаю, як я лежу, і, знаєте, я дійсно почувалася голою. От я прям, ну, якби вмиваюсь, моя шкіра, типу, нема прищів, да? Хто акнешники, ті знають, вона така стає гладка, і ти думаєш, вау. І я тоді дійсно інколи виходжу на вулицю, у мене таке відчуття, що я гола. Розумієте? Тобто для мене прищі, ну, я однозначно розумію на даний момент, коли вони вже пройшли, що це для мене слугувало бар'єром між мною і між людьми, розумієте? Тому що, дивіться, акне, воно ж своєю мірою захищає, да? Ми ж не виходимо на вулицю, ми лишній раз не показуємо своє обличчя. Це захищає в багатьох моментах. Я вам більше хочу сказати, що для мене прищі, коли, бо я з прищами дуже довгий час, знову скажу одразу, що дивіться, бачите, мені допомогло, то не психологія мені допомогла, мені це допомогло зовсім інше, тому я говорю, я не адепт оцього, що треба все лікувати там психологію, ні. Я адепт того, що інколи треба заглянути в психологію і подивитися, а що може бути, можливо, це якраз вам і допоможе. Так от, коли я була дійсно там підлітковим вік і так далі, я собі забороняла стосунки, тому що в мене були прищі, розумієте? Забороняла стосунки. Тобто для мене, я їх не забороняла собі, я просто, для мене прищі слугували відмовкою від цього. А то, що там уже далі було, це вже історія інша. Але тим не менше, розумієте, да? Тобто мене прищі захищали. В позитивному значенні люба якась хвороба, а все-таки збільшення ваги, ми зараз говоримо саме про, ну, ожиріння, да? Тобто це вже проблеми зі здоров'ям впливають, вага лишня, то якби хвороба, вона захищає. Акне мене захищало в певному роді. Я ж говорю, я <laughs> реально себе відчуваю інколи голою. Тобто я трогаю свою шкіру, я відчуваю себе голою. І я це зразу не зрозуміла, зрозуміла вже, коли вони прийшли. Далі, тобто ви зрозуміли, да? Мислення, звичка, дія, зовнішній вигляд. І насправді ми можемо говорити тут, навіть інколи, знаєте, дивишся, не тільки, давайте так, зовнішній вигляд – це не тільки про ваше тіло, тому що ми можемо як і копнути глибше, наприклад, якщо взяти якусь травму. Наприклад, людина буде думати, що вона негідна, або вона якась, не знаю, нікчемна, вона, ну, щось таке фу, да? От вона до себе ставиться як фу, от щось таке, я тупа, я лахушка, там і так далі. Це буде все впливати на її звички дії. Вона не буде намагатися розвивати свою кар'єру. Вона не буде намагатися там, не знаю, завести якісь стосунки, бо вона буде думати, що вона недостатньо ок, недостатньо вона цінна, чи недостатньо вона там, не знаю, вона недостатньо для цього. Це все мислення буде впливати на звички. Я не буду знайомитись, я не буду відмовляти, коли в мене будуть якісь можливості покращити свою там ЗП. І це все буде впливати на зовнішній вигляд. Яким чином? Я собі не дозволяю кращий одяг, я собі не дозволяю там краще виглядати, я туди не піду, бо там якби Не піду, не вдягнуся краще, да? І так далі. Тобто, і це буде впливати не тільки на те, які я шмотки обираю, це ще буде впливати на те, як я виглядаю, тому що ви можете помітити, що є люди, які отак сидять. Отак. Вони дуже сильно зажаті, і ти прям бачиш, коли людина сидить, і вона ось так сидить. Розумієте? Інша справа, коли ти сидиш отак. Душа нараспашку, а тут ось так, помітьте. Боже, мене так потіє підмишка, я не знаю чому. Це мене так дратує, це треш. Оце ви думаєте, ви можете подивитися і сказати, боже, напевно, як і пощастило. Бо мені всі кажуть, що в мене там ніс маленький і так далі. В мене подмишка потіє, ребята. Ви не уявляєте, наскільки мені це приводило, знаєте, так сказати, <laughs> негативу в школі, тому що я нічого не могла вдягнути. Все зразу такі просто ці, як їх називають, ну, плями, розумієте? Тобто я нічого не могла вдягнути. Тільки, не знаю, чорне, бо на чорному не було видно. Фу, як згадаю, мені аж тошно стало. <laughs> Якісь крейзі моменти. Не знаю, буває таке. Хоч мене зараз це вже, ну, якби, ну, пляма, да і пляма, я до цього нормально відношусь, але от я пам'ятаю, в підлітковому віці мене це прям харило. Так, на чому ми там зупинилися? Так от, мислення впливає на звички. І да, знову ж таки, якщо, наприклад, якісь, давайте так, насилля було, це теж людину так згинає, розумієте, вона, ну, така зігнута. Можете навіть подивитися, деякі діти, які ви на них дивитеся, вони якісь трошечки, наче такі всередину, вони, <laughs> я не знаю, як це такі прям, ну, по них видно, по їх тілу видно, що їх чи то, ну, тобто, принижують, чи щось таке. І ви можете подивитися, що це мислення впливає на звички, на дії, і яке, в свою чергу, теж впливає на зовнішній вигляд, розумієте? Тобто воно все пов'язане. Ось так. Та сама історія, ну я ж кажу, да, ми розібрали про зовнішній вигляд, як в цілому там охайність, доглянутість, тому що ви можете просто собі не дозволяти купувати. Тобто є ж таке, що чомусь людина обрала речі, які абсолютно не пасують, які навпаки підкреслюють її недоліки. І повірте мені, от окей, я там, ну, напевно, за мірками більшості там худа дівчина. Ви думаєте, що на все одяг на мені класно виглядає, чи що? Ну, звісно, ні, є одяг, який просто з мене робить щось незрозуміле. І я прекрасно розумію, що є одяг, який мені щось, ну, підкреслює, якось мені пасує, а є те, що ні. Це ж означає, що я погана, правильно? Але є люди, які обирають якісь обтягнучі речі, які підкреслюють якісь в лапках недоліки, тобто роблять із того, що здавалося б нормально, якось, ну, не то, розумієте? Тобто є якась така якась річ, теж, це теж про мислення, ми повертаємось до мислення, тому мислення – це та річ, яка дійсно, вона фундаментальна, те, як ми думаємо, впливає на наше життя. Отже, що я ще хочу сказати? Тут в мене якісь є пунктики важливі. Отже, подивимося на родину. Теж, якщо ми дивимося зараз, взагалі, ми говоримо про схуднення, але я теж так якби загально говорю про якісь різні хвороби. Подивіться на свою родину. Буває таке, що ти зустрічаєш, і там от прям сім'я, у них всіх одна хвороба. Передається якось, да? Звісно, це генетична історія, але є сенс ще замислитися над копнути глибше мислення, знову ж таки. Особливо, коли ми говоримо зараз про худнення, Подивіться на стиль життя цих людей, подивіться на їх мислення, що там взагалі відбувається в тій родині. Ще теж дуже цікава історія, що буває таке, коли ти дивишся родини, от ніколи не помічали, мама і тато, навіть що це з різних родин. Мені здається, що я щось чихну. Ні, або не чихну. Вони такі, ну, два бухкенькі, бухкенькі люди, розумієте? І або навпаки, два дуже худих там, знаєте, тобто, якщо ми, ну, такі, не знаю, ну, в общем, вони виглядають однаково. Ніколи не помічали? І як думаєте, які в них будуть діти? Діти будуть схожі на батьків. Тобто, якщо у батьків є якась проблема, наприклад, з певними, да, зі здоров'ям, то теж хочу, знаєте, що сказати, напевно, варто було б це сказати на початку відео. Ми розглядаємо зараз схуднення з точки зору, окей, да, ви можете там до себе вже докопатися, що ой, мені треба скинути 10 кілограм, це ваша справа. Але я говорю зараз про схуднення, коли це дійсно якби вага надмірна, яка заважає жити, розумієте? Я не говорю зараз про психологічне, я говорю про фізичне. От, тобто, коли тобі вага заважає встати з ліжка і так далі. Тобто, цей момент. Тому що, дивіться, коли оця є програма схуднення, блін, як вона називається? Почекайте. Щось там якісь і щасливі. Як вона називалася? На СТБ, коротше, вона йшла. Чим погана ця програма? Вона змушувала їх якби худнути, а не працювала над основним. Більшість із них, я пам'ятаю, коли я дивилася цю програму, вони розповідали свою історію, у них був травматичний досвід. У них був травматичний досвід. Я пам'ятаю, що там була пара, в якої вони втратили дитину чи щось таке було. І вони почали через це багато їсти. Вони заїдали цю травму, розумієте? І чому більшість людей поверталися до початкових, скажімо так, ну, початкової, да, цього стану, коли вони їли, тому що травма нікуди не ділася. Розумієте? Травма нікуди не ділася. І я вважаю, що якщо вони працювали б з психологом і працювали над своїми травмами, працювали б над мисленням, от процес схуднення йшов би трошечки краще. Ну, взагалі вони просто би потім не набирали, розумієте? Тому що в своїй основі причина, чому люди набрали, була травматична, ніяк не пов'язана взагалі навіть з харчовими звичками, розумієте? Тобто це вже був як наслідок. Бо вони до цього були нормальні люди з нормальним, на увазі, здоров'ям, да? Ось так. Ой, я щось трошки зійшла зі теми. Я до того веду, що, на мою думку, плюс 10 кілограм, мінус 10 кілограм, it's okay. Я вважаю це саме, тобто не окей, це коли вже йде дійсно людина відчуває себе некомфортно. Тобто ці відео, коли, знаєте, заходить жінка, в якої воно, очевидно, там ожиріння. <laughs> Ну, розумієте, вона заходить в літак і вона не може сісти в крісло. І І це не окей. Оце я вважаю не окей, тому що, come on, це видно, що тобі важко йти. Тобі некомфортно сидіти на кріслі, розумієте? І ми не говоримо це плюс 10, там, плюс 20 кілограм, ні, це ми говоримо про плюс 100 кілограм. Це ненормально. Це, ну, я впевнена, що це впливає на здоров'я, да? Звісно, я не перевіряла аналізи, але я розумію, що це впливає, ну, це не може не впливати, come on. Ти несеш на собі ще плюс 100 кілограм, просто уявіть. От людина, ну, навіть ви, окей, от зараз ваша вага плюс ще 100 кілограм. Ну, це, come on, це ж, ну, коротше, не буду далі продовжувати на цю тему, ви мене зрозуміли. Тому є сенс подивитися на вашу родину. Якщо у вас є в родині теж люди, які страждали на проблему, яка є у вас, є сенс на це звернути увагу. Ми говоримо в контексті схуднення, та сама історія. Подивіться на свої звички. Можливо, просто є, ну, проблема в звичках. Ви перейняли звички, ви заїдаєте стрес постійно, наприклад. У вас це звичка, над цим є сенс попрацювати. Далі, рекомендую вам почитати книжку Ліз Борбо. Можете зразу відкрити, там 5 травм і травма приниження. Там вона якраз говорить про те, що люди з надмірною вагою, вони якраз страждають цією травмою приниження. Я рекомендувала б цю книжку, знаєте, як взагалі читати, так відкриваєте і просто підчеркуєте ті пункти, які ви себе в них пізнаєте. І далі є сенс просто з психологом або самостійно над цим попрацювати. Я б отак рекомендувала цю книгу читати. Але так як ми говоримо зараз про схуднення, то от приниження, оця травма, почитайте про неї. Можете в чат GPT, можливо, загуглити. В чат GPT загуглити. Ну, коротше, спитати у чата GPT, він вам там в якусь, не знаю, винесе ну, тезисно основну інформацію, щоб не читати все. Коротше, ви зрозуміли мене. Далі. Тут-ту-ту-ту-ту. Техніка. Що я вам хочу сказати? Можете взяти, подумати, ви зараз в тому стані, в якому ви є. Ваша вага, ваші якісь, не знаю, там прищі, як у мене були, да? Тобто якась ваша є проблема, яка вас зараз турбує, пов'язана зі здоров'ям. Є от ви, візуалізація зараз, є ви без цієї проблеми. Порівняйте себе. В чому різниця? Між зараз, от мною в цьому стані, і мною, коли цього не буде. Що там, яка основа, яка різниця між цими людьми? Може таке бути, що, наприклад, ви зрозумієте, що, ну, давайте я буду говорити про себе. Якщо я порівняю себе з прищами і без, то, очевидно, я буду розуміти, що я без прищей, це я більше відкрита до світу, там, я не знаю, у мене є стосунки, я проявляю, знімаю відео на YouTube і так далі. Тобто якісь такі речі. Я з прищами, я собі цього не дозволяю. Тобто, розумієте, різниця між мною, що я з прищами і я без, це в тому, що я там більше відкрита до світу, я більше себе проявляю, а виходить з прищами ні. То це є сенс над цим працювати. Тобто, що з проявленням? Ти боїшся проявлятися, чи ти хочеш проявлятися, чи ти захищаєш себе від проявлення, чи ти боїшся, що ти будеш проявлятися і далі щось станеться, що і ти через це боїшся. Розумієте? Тобто над цим є сенс попрацювати. Я на консультаціях роблю таку техніку, у мене є МАК-карти, мої персони улюблені, і ми витягуємо дві карти і з ними працюємо. Там якби люди, ці портрети людей.
Тому якщо ви, наприклад, зрозуміли, що да, слухай, дійсно, я відчуваю, що я хочу з цим попрацювати, можливо, дійсно там щось нарити, то є сенс, ну, якщо хочете, вся інформація про консультації є внизу під відео. Але я, знову ж таки, в цілому я все сказала, що хотіла. Оце ще раз повторю, що хвороба захищає в позитивному значенні, тобто від чого ваша, ну, хвороба, да, умовно, звісно, знову ж таки, зрозумійте мене правильно, я просто не хочу, знаєте, оце misunderstanding між нами, тому що є момент, коли у людини ожиріння, і це хвороба, ну, тут уже як би далі не підеш. І є, коли, окей, ви подивилися це відео з точки зору, що у вас є 10 лишніх кілограмів, і ви хочете їх скинути, і це не хвороба, розумієте? Але окей, можливо, давайте так, ця проблема вас від чогось захищає, розумієте? Давайте так переформулюю, бо, ну, різне формулювання. Бо все-таки я говорю зараз про надмірну вагу, яка заважає, прямо у вас суглоби болять, розумієте? Ваш організм не функціонує так, як треба, вам складно піднятися на поверх якийсь. Тобто я про це говорю. Тому ваша проблема або хвороба вас захищає. Від чого вона вас захищає? Тому що, як я сказала, да, з прищами, я не виходила на вулицю, мене це захищало від якихось соціальних зв'язків і так далі. Ось так, любі. Звісно, повторююсь, я відношуся до психосоматики і оце робота з проблемою зі здоров'ям, з психологом, це один із варіантів вирішення ситуації. Інколи, да, проблема саме в цьому. Інколи це психосоматика, інколи, коли у нас щось болить, це дійсно є сенс, коли ви вже перевірились у всіх лікарів і ви розумієте, що у вас все нормально, але чомусь це виникає, welcome до консультації. Але, повторюю ще раз, я не адепт до цього, що, знаєте, треба дихати маткою, щоб щось там, знаєте, енергетику <laughs> настраювати, карму чистити, чи ще щось для того, щоб у вас пофіксилось здоров'я. Окей, можливо, комусь це там працює. Але я за те, щоб мати, ну, якби, є реально баги в вашому здоров'ї, в вашому тілі, яке треба працювати з лікарем, і є баги вашої психіки, яка вже впливає на ваше мислення, а це, в свою